У Черкасах триває перший етап змагань «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч» серед учнів закладів загальної освіти. На фіналі гри з баскетболу та футзалу для дітей Черкаської громади була і наша знімальна група.
У першому етапі участь взяли більше сімнадцяти тисяч учнів. Наразі від Черкаської громади зареєстровано двісті сорок три команди, від області – дві тисячі сімсот сімдесят. Юні спортсмени змагаються за першість у п'яти видах спорту – баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. Кожен навчальний заклад уже обрав свій талісман, який буде надихати дітей протягом усіх етапів змагань.
Ми сьогодні дійсно лідируємо по Україні. У нас зареєстровано понад дві тисячі сімсот команд спортивних і наразі вже розпочинаються такі шкільні змагання, які вже в деяких школах навіть до фіналів доходять.
Також до змагань залучаються професійні спортсмени та команди, каже Ігор Табурець.
Ми підключаємо до тренувань, до початку, до початку, до фіналів таких сьогоднішніх змагань, як баскетбол, як футзал. Підключаємо саме і залучаємо дуже широко саме професійних спортсменів, таких як Черкаські мавпи, що стосується баскетболу, таких як збірна і, зокрема, асоціація футзалу Черкащини. Тобто сподіваємося, що цей проект дуже успішно добіжить до фіналу Черкащини.
Проєкт «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-о-пліч» набрав великих обертів. Школярі активно беруть участь у цих іграх. Роман Данилюк каже, що нині діти особливо потребують підтримки.
Такі проекти потрібні нашій країні, тому що, щоб потрапляти у великий спорт, потрібно з великої кількості дітей вибрати найкращих, а ці ліги для того і створені, щоб із шкільної переходити в міську, в регіональну, всеукраїнську, і на всеукраїнській лігі вже будуть найкращі спортсмени з п'яти різних видів спорту. Тому, звичайно, скоріше всього, ці спортсмени в майбутньому стануть якимись світовими зірками спорту.
Данило займається у команді з баскетболу «Черкаські мавпи», прагне стати професійним гравцем.
Мені дуже подобається ця гра, я стараюся жити нею. Мені вона дуже подобається. Кожен день ходжу на тренування.
Іванна грає за команду дівчат «Стрімкі проти незламних». Каже, що такі змагання дають можливість розвиватися у цьому виді спорту. Також це нагода подружитися з однолітками.
Я беру участь в грі, тому що це цікава гра з класом, та ми можемо стати більш дружною командою.
Заявки на участь у змаганнях прийматимуться до першого лютого. Надалі відбудеться відбір семи найсильніших команд, які протягом березня-квітня змагатимуться за чемпіонство на всеукраїнському рівні. Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».